Польські фермери беруться за старе. Період жнив закінчився, і саме сьогодні польські фермери починають блокувати більше двадцяти міст Польщі. Протестують проти зеленої угоди Є С та аграрної політики Європейського Союзу. Які основні вимоги фермерів? Вони не погоджуються з позицією польського уряду і Європейського парламенту щодо допомоги в імпорті продукції сільськогосподарської та харчової з України та дешевої продукції з Південної Америки. Також фермери не погоджуються на рішення Єврокомісії продовжити дію торговельної угоди Є С з Україною до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також на пропозиції спільної аграрної політики Євросоюзу. Хто стоїть за цими протестами? Хочу нагадати, що організатором цих протестів є Rafał Mekler, один із представників партії Рух Народовий, яка включається в коаліцію з партією Konfederacja. Це є антиукраїнська партія, яка не підтримує вступ України до Є С, а також інші політики для допомоги українським біженцям. Також відомо, що ця людина є власником компанії, яка по сьогоднішній день